Слава Богу, дорога церква! Бог нам дарував ще одну можливість сьогодні разом зібратися, поклонитися Йому, прославити Його. Ми піднялися з своїх ліжок і мали сьогодні можливість разом зібратися. Це милість Божа сьогодні для нас, про що ми співали і славили Його ім'я. І відразу на початку нашого служіння будемо читати Боже Слово. Залишимо перед молитвою для нас думку. Це Євангелія від Матвія, 4 розділ, всім нам відома історія, з першого вірша. Тоді ж Дух повів Ісуса до пустелі, щоб диявол його спокушав. Протягом 40 днів і ночей Ісус нічого не їв, та після цього Він був дуже голодним. Тоді спокусник прийшов до нього і сказав: «Якщо ти син Божий, то накажи цьому камінню перетворитися на хліб». На те Ісус відповів йому: «У Святому Писанні сказано, не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими». Після того диявол переніс його до святого Єрусалиму, поставив на найвище місце храму і сказав: «Якщо ти син Божий, кинься додолу. Адже у Святому Писанні сказано: Він накаже ангелам своїм берегти тебе, і вони понесуть тебе на руках, щоб не пошкодив ти ноги своєї об камінь». Ісус відповів йому: «Але у Святому Писанні також сказано: не спокушай Господа Бога свого». Знову диявол узяв його на дуже високу гору і показав усі царства світу, всю їхню розкіш. І сказав він Ісусові: «Я дам тобі все це, якщо впадеш до лілиць і поклонишся мені». На те Ісус відповів йому: «Відійди, сатано. У Святому Писанні сказано: поклоняйся Господу, Богу своєму, і служи лише йому». Тоді диявол залишив Ісуса, і ангели прийшли і служили йому. Ось така історія відома для нас усіх. Хотів би трошки її проаналізувати. Ви знаєте, що коли земля ще до приходу Христа наповнилася гріхами і прийшов час на те, щоб щось змінювати, коли на небі була ця нарада, коли Христос прийняв рішення, що Він прийде на землю здійснювати цей план спасіння людей, план спасіння людства, план спасіння мене, вас. От. Я собі так аналізую цю ситуацію, що Знаєте, написано, ну так якби, що Божий син – це добровільно, добровільно вирішив спасати людей ціною свого життя. Бог Отець послав свого Сина для того, щоб спасти світ. Таке рішення нашого Господа. Я собі думаю, це рішення, важко це уявити, бо Бог є дух, важко це уявити, але Христос до того, як воплотився, Він перебував у славі свого Отця, у славі Божій, в поклонінні ангелів, у всьому цьому, що ми тільки чуть-чуть читаємо в Біблії і колись побачимо. Перебуваючи в цих таких ідеальних умовах, Христос отримав завдання. Христос отримав завдання. Потрібно спасти людей, саме пройшовши ось таку дорогу, ставши людиною, народившися в хліву, вирісши в звичайній сім'ї єврейській, і після того в 30 років приступити до служіння. І ви знаєте, що от я собі думаю, Христос, коли Він прийшов на землю, Він був і Богом, і людиною, ми це знаємо. І написано, що Він все переніс, те, що переносять люди, тільки не, окрім гріха. І ось, ви знаєте, маючи це завдання, як ви думаєте, чи він знав про нього змалку, чи він якось возростав і прийшовши в вік, йому це все було повністю відкрито. Бувши Богом і людиною, він мав це божественне завдання. Навіть бувши людиною, він був Богом, і він мав це завдання. Я собі думаю, от коли у нас, коли він мав це чітке завдання, і дивіться, все одно, він прийшов на землю спасти людей, знав, яка буде його дорога. Знав, яка буде його дорога. І прийшовши на землю, все одно диявол знаходить його, і він проходить ці спокуси в найкритичніший момент. Коли він був голодним, коли він був знеможений, коли він був в посту, то написано, що він був поведений в пустелю. І сам диявол прийшов до нього і спокушав його. Швидше за все, Христос знав диявола ще з тих часів, коли він був ангелом світла, коли він був ще на стороні добра. Христос його знав. Зараз він був зовсім у іншій ролі. І диявол знав Христа, швидше за все. Знав, хто це такий, знав, чому він прийшов, знав, що він буде робити. Він знав, які обітниці, які цілі, у що він вірить, куди він іде, навіщо він на землі, він знав. Але ось такий прийшов час, і було допущено, щоб сатана мав близькі взаємовідносини з Христом, коли він був в критичній ситуації, в критичній ситуації по-плотськи.
Коли він був голодний, коли він був знеможений, коли він хотів пити, коли він хотів їсти, коли поруч не було друзів, коли поруч не було підтримки. Написано, що після того, коли він прийшов спокуси, ангели приступили і служили йому. Тобто був якийсь такий момент, допущений навіть з духовної сторони, що було віднято оце служіння ангелів, якась близькість з Отцем, можливо. І в цей критичний момент було допущено, що сатана мав близько стосунки з Христом. І сатана, бачивши Христа, знаєте, почав випробовувати його чим? Почав його випробовувати, дивлячись на його плотську немічність як людини, що ось, каже, ти начебто голодний, але ти можеш наказати цьому камінню стати хлібом. Він бачить, що йому бракувало. Він бачить, він знав, що Христос, Він є цар, Він є Бог, і Він піднімає його, ти начебто Бог. Подивися, ці всі царства, вони можуть бути твої, кинься додолу і поклонися. Знаєте, маючи навіть завдання, маючи віру, маючи розуміння і божественне відкриття, Христос був випробуваний. І була велика духовна атака в тому, щоби навіть Христос, Божий Син, я не уявляю, яка це духовна боротьба. Це була перша духовна боротьба велика Христа. І друга духовна боротьба велика, ключова, це була в Гефсиманії. Це було в Гефсиманії. І була допущена ця боротьба, брати і сестри, коли велика атака духовна була на Христа. Для чого? Щоб він засумнівався в тому покликанні, яке він мав. Щоб він засумнівався в тих обітницях, які він мав. Щоб він засумнівався в своїй любові до людей і що потрібно цей шлях пройти. Щоб він засумнівався і збився від своїх цілей. Збився і не пішов тою дорогою, яку він знав. Він мав це покликання, він взяв це завдання від Отця і пішов його виконувати. Він і для того прийшов, але навіть маючи чітке відкриття, що він має робити, прийшли великі випробування. Прийшли великі випробування, була атака сумнівів. Але знаєте, друзі, що Христос переміг. Він переміг у цих випробуваннях. Він переміг в Гефсиманії. І Він переміг смерть. І Він воскрес. Через те ми тут. Через те ми тут. В нас є сенс, в нас є підстава, нам є обітниці через Його смерть, через Його воскресіння Він спас нас. Ми віруємо у це. Через те ми збираємося, поклоняємося, служимо і вже отримали обітниці від нашого воскреслого Ісуса Христа, обітниці вічного життя, обітниці осель на небі.
Я хотів би перевести це трохи в площину нашого такого земного життя. Ви знаєте, в житті часто буває, дорогі брати і сестри, коли ми маємо обітниці від Бога, коли ми чи в молитві, чи через різні такі духовні взаємовідносини із Господом, ми отримуємо від Бога обітницю. Ми отримуємо відкриття і розуміння, можливо, свого покликання, своєї справи, свого служіння. І в нас є чітке розуміння, що так має бути. Ми так маємо робити. Ми так маємо жити. Це правильно. Так ми отримали, так Бог нам говорив, так ми прийняли, так ми віруємо і так ми маємо жити. Але приходять в наше життя обставини, коли приходить лукавий і говорить нам на вухо: та ноша затяжка для тебе. Хіба ти можеш її понести? Хіба це для тебе? Кинь її, не неси її. Це не для тебе. Подивися, всі люди живуть легше. Навіщо це тобі? Тобі це не потрібно. Подивися, ось це показує тобі. Подивися, ось це. Зроби так. Навіщо це все тобі? І розумієте, переживши деякі обставини і в своєму житті, я розумію, що коли Бог дає тобі обітницю, вона дається тобі в одному стані. Коли ти наповнений, коли ти віруєш, коли ти хочеш так робити, коли ти хочеш славити Бога, коли ти розумієш, так має бути, потрібно так робити. І коли приходить кризовий момент випробування віри чи випробування віри в оцю обітницю, випробування твого служіння, воно зовсім в інших обставинах, коли від тебе віднято це духовне піднесення, єднання, можливо, з братами і сестрами, коли, можливо, зараз не той період, коли ти маєш відкриття, коли ти переживаєш Божу силу, і тільки такими спогадами, таким аналізом ти розумієш, є ось Боже Слово, є те відкриття. А що було тоді, коли я молився? А чому те слово було відкрите? Чому я думав так? А що робити тепер? Що робити тепер? Дорогі брати і сестри, потрібно вірити в Ісуса Христа при всіх обставинах. Потрібно розуміти, що потрібно йти вперед з вірою і з надією на Ісуса Христа. Той, хто надіється на Христа, він не буде посоромлений. Бог поможе тобі пройти всяку долину. Якщо ти вхопишся за Нього, якщо ти будеш тулитися, якщо ти будеш триматися. Знаєте чому? Тому що Він сам проходив долину. Тому що Він знає, що це таке, коли тебе спокушає лукавий. Тому що Він знає, що таке боротьба, що таке, коли покидають люди, що таке, коли покидає навіть Бог. Він знає, що таке самотність, Він знає, що таке тяжко. Він знає ті обставини, які ти проходиш.
І якщо ти встоїш з надією на Христа і залишишся вірним, ти отримаєш багато від Нього. Ти отримаєш ті обітниці, які Він обіцяв. Я не знаю, що Бог говорив тобі в серце, але я знаю, що написано в Писанні для кожного, хто вірує. Написано, що Христос усією цією справою, всю цю місію, яку Він зробив, для чого, дорогі брати і сестри? Щоб приготувати для нас оцей дім нерукотворний, ці оселі, це вічне життя, де ми по-справжньому будемо щасливі. Навіть коли ми проходимо, написано, долиною, ви знаєте, от коли читати Божих мужів, ви знаєте, чому книга Йова, поетична книга, і ми її читаємо, ми нею надихаємося. Ми нею надихаємося. І багато, коли криза приходить така духовна, ми читаємо, ми хочемо себе співставити з Йовом. Ми читаємо цю книгу, тому що Йов залишився вірним в таких обставинах. Він не збочив. Знаєте, навіть словами не збочив. Не то, що ділами, діями. Він залишився вірним. І через те ця книга, вона записана у нас сьогодні серед багатьох книг, з яких ми черпаємо життя. Знаєте, апостола Павла ми читаємо, скільки він переживав. Ми хочемо навіть йому наслідувати, але часто упускаємо, яка ціна його була заплачена в цих кризових обставинах, в цій біді, в цих злиднях і в цих немочах. Він залишився вірним. Знаєте, я хочу сказати, що залишитися вірним не просто Господу. Браття і сестри, сьогодні сказав би, що потрібно залишитися вірним покликанню, вірним в служінні. Потрібно служити не тільки тоді, коли нам добре і хочеться, а потрібно залишитися вірним, тому що Бог поклав на нас це служіння. Вірним в своїй сім'ї, вірним на роботі, вірним Христу в словах, прославляючи Його за все, навіть коли для нас це незрозуміло. І написано, що коли Христос був випробуваний, кожному випробуванню проходить кінець. Кожному випробуванню не може бути все життя людини і тільки випробування, тільки біда і тільки сльози. Такого не може бути. Це тільки диявол так може мучити людину. А коли Бог допускає випробування, людина стає сильнішою, людина залишається вірною Богу. І написано, коли Христос закінчилося це випробування, і приступили ангели, і служили йому, і встав до служіння, і виконав свою місію до кінця. Так само і ми, дорогі браття і сестри, хай Бог укріпить нас, які би обставини не були, я не знаю. Але розуміючи, що ми люди на цій землі, і кожен із нас періодично буде випробуваний. Хай Бог поможе нам в наших випробуваннях, хай Дух Святий нас утішить. І навіть коли нам так бракує духовних відносин чи цього досвіду духовного, залишаємося вірним Христу, тулімося, надіємося, а Бог вірний і Він допоможе. Тому в цей ранок хочеться подякувати нашому Господу, що ми віруємо в того, хто живий. Амінь.